І коли ми втратили, я була в приході, ми вінчані були з чоловіком, і ми весь процес ЕКО проходили під цим батюшкою в храмі. Ну, тобто там така обширна історія. І коли ми втратили дитину, мені дуже було цінно почути від свого batushka про те, що вона вам подарувала найкраще, що могла подарувати. І якщо вона вирішила піти, це її рішення піти, бо вона знає, що далі вона вам не зможе дати все найкраще, що вона давала до цього. Далі буде тільки гірше, тому вона, щоб гірше не сталося, вирішила піти зараз. Ну от прямо, от, знаєш, мене розкололося серце, коли я це побачила від batushka, повністю вдягненого, знявши шапку для того, щоб це мені сказати, потерши бороду і своє волосся, і обійнявши мене після цього. Оце було дуже велике зцілення моєї душі. От, мені було дуже погано після цієї втрати. Він мене відправив в жіночий монастир. Ми там з чоловіком жили в жіночому монастирі більше 5 днів, а молилися около 7 годин на добу. І от у цій молитві, да, я зараз розповідаю про це для того, щоб ви розуміли, що психіка у кожного різна. В цій молитві під спів в повністю темному храмі ми починали молитися о 5 ранку, закінчували там до 11, потім ще й вечірнє служіння було.
Кожен по-різному переживає.
От я доходила до такого процесу під цей спів, під цю молитву, що в мене була можливість зустрітися з усіма моїми почуттями і емоціями всередині. Без страху такого, що це тремтіння виходить, зустрітися з ними, поговорити, їх прийняти і обійняти. Ну, от прийняти по-справжньому, розумієш? І вже звідти, коли я вийшла, пройшов час, я відчула, що я точно ініціювала, тобто я прийняла цю втрату. Але коли я буду готова, я не знаю.